Всім доброго вечора. Всіх з Новим роком. Починаємо наші продажі. Так, почнемо з самого головного. Мітчики. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий набор. Перший набор. 250 гривень. 250 гривень. 250 гривень. 250 гривень. 250 гривень. В всіх наборах перший, другий, третій, четвертий. По 5 штук, в п'ятому 6 штук. Бо шостий такий мілкий, мілкий, мілкий. Раз в житті потрібний. По 250 гривень за набор. Мітчикодержатель. Такий погнутий. 100 гривень. Далі. Принесли сьогодні отакий біля 100 брусків. Бруски бистро різ. Це R6 М5, як казали люди. Дивіться, розмір 20 на 20, довжина 120 мм, 80 гривень. Є кількість. Хто візьме від 10 штук, буде по 70 гривень. Набір сверл. Отаких 19 штук. Вони нові. 250 гривень. Молотки такі по 40 гривень. От більші, далі менші, далі литі отакі. По 40 гривень маленькі отакі. 30 гривень. Цей набор отаких молотків 250 гривень. Підшипники. Отакі ціни. 210 115 гривень, 209 110 гривень, 208 208 85, 207 70. Далі знаєте ціни, от ціни на підшипники. Підшипники хороші, дуже Китай. Далі. Трубки СОЖ. Довжина 80 см по 60 гривень. І отакі будуть трубки. По 40 гривень. Далі. Це М12 для кріплення патрона. 150 гривень. Отакі ножі. Кому може цікаво. Були 250, були 200. Такі метизи. По 150 гривень за ящичок отакий. По 20 гривень, 40 гривень за дві, давайте так, по одній не продається, 40 гривень за дві. Так, давайте далі. Покажу вам ще масленки. М6. Прямі масленки. М6 4 гривня. М8 4,50. М10 5 гривень. Далі М6 під 90 градусів. Отакі. 8 гривень. М8 8,50. М10 9 гривень. Далі М6 під 45 градусів. 8 гривень, М8 під 45 градусів.
8,50. М10 поки що мала кількість залишилась, по 9 гривень. Далі твердосплавні пластини на пайні. Був цілий лоток під верх забитий. Розібрали, залишились тільки такі. Всі по 5 гривень. Дивіться, така 5 гривень. Така 5 гривень. І така 5 гривень. Хто забере всі, буде трохи дешевше. Буде по 4 гривні, якщо заберете все, що є. За штуку. Так, щітки такі по 45 гривень, діаметр всередині 22 мм. Ставили на болгарку. Стає, все чистить. Тут 150. Далі. Такий кардан. За 250 гривень буде. Така стяжка. Тут заварена різьба, це не крутиться. Крутиться тільки цей бік. І гайка так само крутиться. За нього буде 200 гривень. Далі. Балон кислородний, маленький такий. 300 гривень і більше на 15 літрів. Це імпортний балон. Вот різьба пише. Є. Кислінг. Дасні. Це німецький, здається, балон. За нього буде 450 гривень на 15 літрів. Не пише, от, нетто. Дивіться, от, нетто. 15 чи 150 кг. Бачите, тут пише 40, 15 літрів, да, цей. Десь чи 15 кілограм він. Далі автоматика така. Може, комусь треба. Це чи на гідравліку, здається, автоматику. От і номер. Це не гідравліку, така автоматика. Буде 100 гривень. Далі. Стартер Citroen Jumper. Вот номера. 1000 гривень. На 3 кріплення отакі. Так, далі. Піддон такий алюмінієвий, новий. Audi A1, A3, Q3, TT, Шкода Fabia, AS Rapid. Вот тут десь от номер є, дивіться. Отакий номер. 1200 гривень. Він ніде не стояв на машині. Далі. Насос кондиціонера. Вот номера. 1000 гривень. На все присутні знижки. Хто візьме, наприклад, там кондиціонер, наприклад, ви берете. Це 1200, це 1000, це 1000. Заразом виходить 3200. Я скидаю 200 гривень вам на доставку, бо за все буде за три позиції 3000 гривень. Далі, подушка така двигуна, може, хтось знає або підскажіть, від чого це. Зі всіх маркувань, що є, це оце.
Чекаю в коментарях, може, хтось підскаже. Так вона виглядає. На три кріплення отак. Вона нова, все, бачите. Чекаю в коментарях. Патрон такий з частиною дрилі. З редуктором. 250 гривень. Такі два циліндри. Вони. О, бачите. Працюють отак. За два 150 гривень. Так, всім подякував, пишемо на Viber. Viber 066 911 3258. Всім подякував.